Latvia, Lithuania.
Oh, thank you. To press here and add me to contacts. And today you will ask universe your dream. Тягніть мікрофон догори. Не пам'ятаю, як українською тягніть, англійською. Бажання може бути таке. Пишете в доконаному часі сьогодні, як доконаний час, пам'ятаєте?
Так.
Ну, ніби відбулось, так? Наприклад, знайшла друга душі та зробила яскраві, люблячі, відверті стосунки. З яким? Які його три головні риси? Які він має бути? Три риси. Відчуйте зараз.
Ну, щирий,
Щирий молодець, який ще?
вірний, добрий.
Вірним та і добрим. То все про мене. Добрим чоловіком зробила яскраві, люблячі, відверті стосунки протягом від зараз до одного місяця. Файне бажання. Відправляйте.
Це ви за мене загадали.
Ну, то я не за вас, я з вами <laughs> разом.
Окей.
Ми з вами народили то бажання, та? Може, потім дітей ще народимо. Ну, все може бути. Та чого ні? Я б хотів би дітей від такої гарної дівчини.
Ага.
Серйозно? А? Дякую вам. Та. Дивіться, бажання пишете в доконаному часі. Я присилаю вам подарунки. Подивитись фільм «Секрет», не буду світити. Подивитись фільм «Секрет». Дивились такий фільм? То дуже потужний, про силу думки, матеріалізацію, про закон притяжіння. З подругою навіть подивитись можете.
Мгм.
Він дуже потужний. І ваше бажання швидше буде здійснюватись. Добре? Все, ви чарівна. Відпускаєте мене?
Відпускаю, хіба скажіть, якщо будете викладати, де вас хоч подивитися.
Так, я